Поки сад не засипало снігом, там завжди знайдеться робота. В останній осінній місяць потрібно встигнути підготувати дерева до зими, щоб вони легше перенесли зимові тяготи і в майбутньому році порадували нас багатим урожаєм. Підписуйтесь на наші канали, ну що в листопаді можна робити в саду? Та майже нічого. Ну хіба що там полити, тут посадити, в цьому місці побілити, тут обрізати. Одним словом, справ всього нічого, але всі вони без нас не зробляться, значить, засукуємо рукава і беремося за роботу. один. Вологозарядний полив. До настання морозів не забудьте провести останній в цьому році полив дерев. Вологозарядний полив особливо актуальний в тих регіонах, де восени було мало дощів і земля встигла висохнути. Подзимний полив корисний з кількох причин. В ґрунті утворюється запас вологи, що сприяє кращій зимостійкості дерев, тому що вони не страждають від висихання. Вологий ґрунт не так сильно промерзає, як суха. При відсутності снігового покриву волога зможе захистити коріння дерев від вимерзання. Передзимовий полив допомагає боротися зі шкідниками, які зимують в землі. Спосіб поливу залежить від віку дерева. У молодих саджанців до п'яти років необхідно поливати весь пристовбурні кола, у більш дорослих дерев лише кордон пристовбурного кола, де знаходиться основна маса всмоктують корінців. Там потрібно зробити кілька невеликих канавок, куди і слід лити воду. Середній обсяг води п'ятдесят л на один к. Вилити цю кількість потрібно не за один раз, а в кілька етапів, інакше вода не вбереться, а розіллється на півсада. Після поливу лунки, які були зроблені біля дорослих дерев, обов'язково потрібно засипати, в іншому випадку там згодом буде накопичуватися вода, яка може спровокувати гниття коренів. Коли вода добре вбереться, пристовбурні круги замульчуйте перегноєм, торфом або листям. два. Обрізка дерев. Багато садівники задаються питанням, коли краще проводити обрізку дерев, навесні або восени. Якщо мова йде про формує або омоложиваючу обрізку, то відповідь однозначна – навесні, а ось якщо потрібно провести санітарну чистку дерева, то її на весну відкладати не варто. Виконувати осінню обрізку слід до настання холодів при температурі нижче один нуль. З обрізку проводити заборонено. При низьких температурах деревина стає більш ламкою і рівний зріз зробити вкрай складно. До того ж високий ризик обмороження в місці обрізки, а це може спровокувати гниття рани. Приступати до осінньої обрізку можна відразу після настання періоду спокою. На те, що він вже почався, вкаже закінчення листопада.
В цей час сокодвиження у дерев припиняється і вони легше переносять таку травмуючу процедуру, як обрізка. Восени не варто обрізати молоді саджанці і кісточкові дерева, тому що вони дуже погано це переносять і можуть загинути. Під час санітарної обрізки слід видалити всі зламані, засохлі і хворі гілки. Можна також прибрати ті, що ростуть всередину крони і загущають її. Після обрізки місце зрізу ретельно зачистити, щоб він став гладким, і обробіть спочатку розчином мідного купоросу один, розчиніть в один у води, а потім препаратами ран, ні, благосад або їх аналогами. Це захистить травмовані місця від проникнення шкідників і поширення грибкових інфекцій. три. Заготівля живців. Листопад. Після закінчення листопада і настання перших морозів – найкращий час для заготівлі живців кісточкових культур, сливи, вишні, абрикоса і т.п. Для заготівлі живців використовуйте однорічні пагони, що знаходяться з південного боку дерева. Краща товщина для майбутнього держака близько сім, довжина тридцять-сорок сантиметрів. Не забувайте про те, що не всі заготовлені живці переживуть зиму, тому нарізайте їх приблизно на третину більше необхідної кількості. Заготовлений зараз матеріал буде перебувати в сплячому стані до самого щеплення. Для цього помістіть його в прохолодне місце з температурою близько нуль і залиште там до весни. чотири. Захист дерев від тварин. Взимку, під час нестачі їжі, дерева стають об'єктом нападу різних тварин, в тому числі гризунів. Наше завдання – обмежити їм доступ до стовбура і нижніх скелетних гілок дерева. Зробити це можна різними способами. Обв'яжіть стовбур ялиновим гіллям на висоту близько один-п'ять метрів. До такої позначки зайці навряд чи зможуть дотягнутися, тільки не забувайте, що голки повинні бути спрямовані вниз. Тільки в цьому випадку вони зможуть захистити стовбур від голодних звірків. До речі, захист штамбів також охоронить дерева від вимерзання в сильні холоди. Якщо гілля немає, можете замінити його будь-яким більш доступним матеріалом спанбондом, рубероїдом, сіткою з дрібними осередками, старими капроновими колготками і т.п. Постарайтеся заглибити захисний матеріал в землю сантиметрів на п'ятнадцять, щоб дрібні гризуни не змогли зробити підкоп і дістатися до кори під землею. Не зайвими будуть і отруйні приманки, які потрібно розкласти біля дерев, наприклад, ротобор, мишівон, щуряча смерть і ін. Їх слід захистити від дощу птахів і домашніх тварин, які можуть випадково поласувати чужим частуванням. п'ять. Побілка дерев. Всі ми звикли навесні бачити акуратні ряди побілених дерев, однак побілку потрібно проводити не навесні, а восени. Зроблена восени, вона не тільки захистить дерева від шкідників, але і стане хорошим захистом від сонячних опіків, адже в кінці зими, початку весни, коли сонце починає вдень пригрівати все сильніше, ймовірність опіків кори зростає. Білий колір побілки відобразить сонячні промені і тим самим охоронить кору від пошкоджень.
Для роботи можна використовувати як готову суміш для побілки, так і приготувати її самому зі звичайної вапна. Для цього візьміть два-п'ять кг вапна і розведіть її в відрі води. Додайте до отриманої суміші триста грамів мідного купоросу, він захистить дерева від грибків і бактерій. І сто столярного клею, завдяки йому побілка довше буде триматися на стовбурі. Перед побілкою ретельно очистіть стовбур і нижні скелетні гілки від лишайників і мохів. Це простіше буде зробити в сиру погоду. А ось приступати безпосередньо до побілки потрібно в сухий день. Захисний шар повинен бути товщиною два-три сантиметри, тому білити доведеться кілька разів. Новий шар наносити тільки після повного висихання попереднього. шість. Захист від вимерзання. Крім дерев, від вимерзання може постраждати і садова суниця, полуниця, особливо якщо взимку було мало снігу, щоб уберегти її. Після промерзання землі на п'ять-вісім сантиметрів замульчуйте суничну грядку. В якості мульчі візьміть або сухий торф, або листя лісових дерев. До настання морозів робити цього не варто, тому що суниця може випріти, а для затримання на грядці снігу укрийте її гілками, які залишилися від обрізки дерев. Захистити від вимерзання слід і кущі малини, особливо рослини, посаджені восени. Для цього після настання морозів посадки малини також замульчуйте сухим торфом. сім. Посадка кущів. На початку листопада, якщо дозволяє погода, ви ще можете висадити у себе на ділянці зимостійкі і корисні чагарники, калину, глід і горобину. Ніколи не садіть поруч глід і горобину, тому що у цих кущів взаємна нелюбов. Вони можуть стати причиною появи один у одного різних інфекційних захворювань. Для посадки будь-якого з кущів виберіть місце на сонячній стороні ділянки, викопайте посадкову яму діаметром сорок сантиметрів, внесіть туди комплексне мінеральне добриво. Після посадки рослини полийте і замульчуйте. До настання морозів від посадки до приходу холодів повинно пройти два-три тижні, кущі встигнуть прижитися, а навесні рано рушити в зростання. Часу до зими залишилося зовсім мало, потрібно встигнути надати саду останню допомогу, щоб йому легше було пережити несприятливі умови.